Якщо ти пам'ятаєш, в Румунії були два брати, типу бокс- боксери якісь, і їх недавно заарештували, потім щось від...
Я, я, ну, Ендрю, Ендрю Тейт.
Тейт, один там і в нього брат. І чому вони стали такі популярні? Тому що вони, ну, типу, супермаскулінний контент вони всовували, вони робили його проти, ну, скажімо так, вони дуже знецінювали жінок і цим також залучали до себе аудиторію. Я не, не знаю, там не фанат якихось епізодів Пола Логана, але вони також багато про це говорять. Про те, що там треба працювати, про маскулінність, про те, що треба хаслити.
Не порівнюй. Ендрю Тейт, він буквально жіноненависник. Він казав, типу, що я, я, я бачив його відос, де він говорить, ці вибори – це буквально дівчатка проти хлопчиків.
Не хочу їх порівнювати, як...
Тобто він просто говорить, типу, ти або за пацанів, або...
Да, він, він знецінює, да, я з тобою згоден. Я просто кажу, що таким чином вони до частково якоїсь своєї аудиторії, там навіть десь наводилася статистика, що ледь не вісімдесят відсотків аудиторії цих подкастів, про які ми сьогодні говоримо, це чоловіки. І плюс ще одна причина, чому вони стали такі популярні, тому що короткі формати відео, тіктоки. Це також сприяло збільшенню аудиторії. Ну і слухай, вони до цього також довго йшли. Тобто той самий Лекс Фрідман, він взяв інтерв'ю Ілона Маска в дев'ятнадцятому році, а Трамп дав йому інтерв'ю в двадцять четвертому. Тобто це все також довгий шлях. Він не стався за одну хвилину.